Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 30 грудня, і перед тим, як я розпочну перший огляд новин на цьому тижні, я нагадаю, підтримуйте Україну своїми донатами. Якщо не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати. Чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, я стараюся розпочинати з української теми і розпочну з теми про азербайджанський літак, який, в принципі, взагалі ця тема віддалено має відношення до України, точніше, більше говорить про ворогів України, про Путіна і Росію. <clears throat> На американському просторі розказується про те, що Путін на цих вихідних висловив співчуття азербайджанцям за те, що трапилася така трагедія над територією Росії, але вину свою чи відповідальність на себе, чи, в принципі, на країну Росію не взяв. І пізніше з цього приводу, це було ще в суботу, а в неділю президент Азербайджана з цього приводу виступав, і він, ну, засмутився з цього приводу, що Росія отак поступила. Він сказав, в принципі, доволі прямо нарешті, от скільки часу пройшло з дня катастрофи, сказав, що а тепер уже це факт, що росіяни збили цей наш літак. Ніхто не говорить, що це було зроблено спеціально. Але тут уже ніяк не відкрутитися, що це збили росіяни, збили своєю протиповітряною обороною. Але <clears throat> росіяни, він розказує, до останнього моменту пробували запустити сліди і взагалі на протязі чи протягом 3 днів засипали абсурдними теоріями. Навіть там була така одна із теорій, що перед тим, як літак впав, у фюзеляжі, де сидять пілоти, там вибухнув якийсь бак з киснем нібито. Ось, ну от він говорить, що це все факт, але Росія все рівно продовжує робити отакі, прикрити свої дії. І от він говорить, що Росія – це для нас дружня країна, і для прикладу дружньої країни поспівчували добре, але сказати, слухайте, ми не хотіли, ну, умовно кажучи, але от таке трапилося, така трагедія, ми беремо на себе відповідальність, щось в такому приблизно форматі, але нічого цього було не зроблено, і Алієв дуже розчарувався. І ось ще такий один момент, що Одне там розслідувальне агентство хотіло брати ініціативу розслідувати в цій авіакатастрофі, і Алієв відмовив. Чому? Тому що більшість якраз таки членів цієї комісії – це росіяни. І от тепер, ну, виходячи з цієї заяви, президент Азербайджана, він не довіряє росіянам, тому що, в принципі, весь цей час вони тільки показують, що вони хочуть досягнути одного – прикрити свою причетність до цієї трагедії. А наступна новина, яка стосується вже конкретніше України, і це Курський напрямок, а точніше участь північнокорейських військових. І <clears throat> тут заява вже американців з цього приводу. Я говорив, що Україна там говорила дещо, навіть там спецслужби Південної Кореї. Тепер говориться, що американці вже заявляють про те, що північнокорейці на полі бою, чого взагалі так важко їх взяти в полон. От я, якщо не помиляюся, в останній огляд минулого тижня говорив про те, що одного взяли в полон, але там він був дуже важко поранений і пізніше він помер від цих поранень. Виявляється, ну, якщо вірити американцям, вони кажуть, що ці північнокорейські військові, які беруть участь у бойових діях, вони просто, ну, стільки прокачені, що вони покінчують життя самогубством, тільки б не попасти у полон до українців. І от це ще було сказано, що буквально навіть в суботу, на початку цього вихідних, а вчора вже в неділю з'явилася новина про те, що українці знайшли, ну, як мінімум один щоденник одного з таких північнокорейських військових. І виходячи із змісту цього щоденника, говориться про те, що, ну, можна зробити висновки, що це не просто якісь спецслужби чи спецназ, вірніше, північнокорейських військових, а це свого роду можна так вважати, що це такі собі штрафбати. Тобто це люди, які нібито, на їхню думку, десь там провинилися чи згрішили перед комуністичною партією Північної Кореї, і їм даний був оцей шанс поїхати сюди в Україну, по суті, кров'ю викупити свою провину і так далі. Ну і знову ж таки тут взагалі зводиться декілька. Тут вони, по-перше, кров'ю розплачуються за свою провину, а там же ж на крючочку сидять родини цих військових, і тому для них, от, по суті, якщо вони щось тут не так зроблять, то там, відповідно, буде покарання для їхніх рідних. Ну і взагалі, якщо читати там багато цитат цих щоденників цього, чи цього щоденника північнокорейців, який знайшли, ну і взагалі це загально, якщо подивитися, це просто Чисто така комуністична маячня. Я думаю, люди мого покоління, які трошечки ще застали Радянський Союз, цю піонерію і там все ж те, що нам втюхували, ну, для мене це дуже знайомо. Ну, можливо, навіть, знаєте, з цієї сторони трошечки і шкода цих людей, тому що ну, одна справа, якби там інтерв'ю яке-небудь давали тебе, там, і ти боїшся, що тебе будуть там якісь тортури чи що-небудь таке. Тут же ж людина, сидячи в окопах, пише в своєму щоденнику, який теоретично ніхто ніколи не побачить, просто пише ось таку просто маячню, те, що, ну, говорить про те, що людям просто-напросто вимиті мізки своєю пропагандою там, і люди, ну, на жаль, в те свято вірять, вони тим живуть, і буржуазія, там Америка і там Україна, це для них там роз'яснили, що це там велике зло і так далі. От вони, можливо, на якійсь священній війні. Ще одна новина, яка стосується України, вже трошечки мирного плану, а взагалі про культурне життя. От розказується там про таких два великих моменти культурного життя, про драматичний театр Івана Франка говориться про те, що він почав знову ж таки працювати після окупації, чи вірніше не окупації, а через 6 місяців після повномасштабного вторгнення, коли, знову ж таки, росіяни відійшли від Києва, <clears throat> це за Київ говориться. І з тих пір говориться про те, що в цьому драмтеатрі пройшло 1500 вистав, ну там плюс-мінус, і практично всі вони були забиті, ну, чи квитки були викуплені, тобто говориться про те, що культурне життя живеться. Так само розказується і про українську групу «Океан Ельзи», розказується про їхню там участь, говориться про те, як вони виступали і в підземеллі метро, коли бомбардування проходило. Ну і так само говориться про те, що і з виступів в цьому драмтеатрі, і кошти, які збирає «Океан Ельзи», говориться про те, там яку, знову ж таки, цифри навіть наголошуються, скільки вони із своїх виручених коштів віддають донати для Збройних сил України. Ну, а на американському просторі сьогодні новина номер один – це те, що закінчилася земна дорога екс-президента Сполучених Штатів Америки Джиммі Картера. І <clears throat> історія, до речі, от кому цікаво, я залишу тут посилання. Рік тому я робив відео про Джиммі Картера і його дружину. Якраз його дружина тоді рік тому назад померла. І я якраз тоді під впливом тоді тих моментів трошечки там накопав інформації. Людина незвичайна. Як президент він вважається в Америці тут один із найслабкіших. Він, в принципі, дуже, дуже класні ідеї, і, можливо, американці були не готові до Джиммі Картера, коли він в 70-х роках був президентом.
Ну і нагорнулося на те, що в Америці було велике безробіття, інфляція, плюс іранський кризис, і іранська криза, це все наклалося на купу. І Джиммі Картер просто вщент програв на других виборах Рональду Рейгану. І, тобто, от, якщо американців попитати, в принципі, <clears throat> про президента Джиммі Картера, я думаю, в більшості буде негативне таке враження, особливо якщо питати республіканських оглядачів. Але як екс-президент в Америці вважається він найкрутішим екс-президентом за всю історію Америки. І от якраз таки оце відео, якщо ви хочете подивитися, я якраз про те розказую. Ну, дуже багато програм було створено якраз таки турботу про людей. І не тільки, до речі, в Америці, а в світі. І одна із таких найпопулярніших — це програма називається Habitat for Humanity. Це житло для людства. І ця програма працює в багатьох країнах світу. Розпочалося з Америки і розповсюдилось по цілому світу. І от що Джим Картер разом зі своєю дружиною, вони власноруч приймали участь у будівництві цих будинків. І от є така статистика, що 4390 будинків, де Джиммі Картер персонально хоча б одну дощечку там відрізав чи прибив, він приймав участь в цьому. І ще такий немаловажний факт, що Джиммі Картер єдиний поки що президент, який прожив більше 100 років, в нього день народження було 1 жовтня. І от коли рік тому назад його дружина померла, вони, до речі, були одруженими 77 років. Взагалі цікава історія про цих двох людей. Знову ж таки, в тому відео, якщо ви будете дивитись, можете знайти. То він довший час лікувався від захворювання раку, і коли дружина померла, він відмовився від ліків. Всі очікували, тоді йому було 99 років, це листопад минулого року. Всі очікували, що там буквально декілька місяців і без ліків, ну скільки він може протягнути, старий, висохший, слабкий дід. Але, як бачите, він прожив більше року з тих пір, більше того, навіть в цих виборах прийняв участь у голосуванні. Так що от єдиний президент, який прожив 100 років, і, по суті, ну, самий довгожитель президентський. В топи новина також попала і про Трампа, куди ж без нього, і історія про Тік ток. Трамп звернувся до Верховного суду Сполучених Штатів Америки, щоб відсрочили дію закону. Я нагадаю, що згідно закону, який був прийнятий Конгресом, Сенатом, Байден так само підписав, Тік ток, яка є, це дочірня компанія китайської якоїсь компанії, і звинувачується в тому, що вони крадуть дані американських користувачів, і їм до 19 січня треба або вийти з американського ринку, де, я нагадаю, є 170 мільйонів користувачів американських, або до цієї дати продати комусь із американських власників, чи одній людині, чи там група, об'єднання, чи щось таке. А до цих пір вони зверталися в суд, TikTok, до американських суддів звертались. Вони аргументують, що оскільки американці користуються їхнім ресурсом, то це свобода слова, а це, ну, придушення свободи слова, це перша поправка в американську конституцію і так далі. Ну і всі нижні суди, які розглядали це питання, вони сходяться до того, що оскільки TikTok компанія китайська, то вони ніякого відношення до американської конституції не мають і закон залишається в силі. А 10 січня Верховний суд Сполучених Штатів Америки буде розглядати це питання. Тобто, чи рішення вони приймуть прямо зразу, там, чи ні, це так само невідомо. Але найцікавіший момент з цього всього. Під час першого терміну Дональд Трамп хотів закрити власноручно TikTok. Але тепер він просить, щоб відстрочити. Тобто, коли це було прийнято вже після нього, під час президентства Байдена, демократів, він тепер хоче, хоча він так само каже, я не відстоюю права Тіктока, але я найкращий в світі переговорщик, і коли я стану президентом, я знайду рішення цієї проблеми, я їм поможу знайти рішення, оскільки 19 січня – це за день до інаугурації <laughs> президента вибраного Трампа, то от він просить продовжити на якийсь там певний термін. Така от історія. А ще одна, це величезна, мабуть, новина зараз із табору МАГІ, трампістів, це те, що почалося незадоволення по відношенню до Ілона Маска і Вівека Рамасвамі. Це, я нагадаю, ці департмент мудрого розпорядження фінансами американської держави. А про що скандал вийшов? Про те, що Маск сказав, що ми не можемо відміняти робочі візи. Робоча віза, можливо, вони декілька є, я не користувався їми, так що, але робоча віза <clears throat> HB1 називається ця робоча віза. І Ілон Маск сказав, що ми не можемо заборонити цю візу, тому що нам треба кваліфіковані працівники з інших держав. І тут іще, як то кажуть, масло в вогонь підлив його ж тепер же ж партнер по цьому дожу, цьому новій адміністрації, яка має запуститися з початку президентства Трампа. Він сказав, що слухайте, країна, де шанується більше, в Америці є такі prom queen, це от коли закінчується випускний і обирається там найпопулярніша королева балу, чи там найпопулярніша дівчина. Ну, prom queen – це королева балу перекладається. І от він сказав, країна, яка шанує більше королеву балу, ніж чемпіона яких там олімпіади з математики, вона не може народжувати кваліфікованих інженерів. І, як ви розумієте, <laughs> звичайні реднеки-трампісти, вони збунтувалися, тому що, як ви розумієте, план же ж був дуже простий. Трамп зараз всіх оце депортує, оцих от, що там зараз полуницю, помідори збирають, і цим всім реднекам зразу роздадуть роботи віце-президентів, там, директорів компаній там, і так далі. І ми заживемо дуже класно. А тут два оцих поплічника Трампа, виявляється, розказують: хлопці, ви тупі, нам треба кваліфіковані робочі там з Китаю, з Європи і так далі. А ви тупі, <laughs> от і все. Ну, то, що вони тупі були, це давно було відомо, тільки не для них зрозуміло. Тому що є така, до речі, фраза, щоб людина зрозуміла, що вона тупа, вона має бути хоча б трошечки не тупою. І, до речі, знаєте, от цікаве якось було інтерв'ю із теперішнім керівником компанії Apple, Стів Джобса вже нема, там за нього зайняли інші люди. І він сказав таку фразу. От всі, каже, думають, що ми виробляємо свої айфони в Китаї для того, щоб зберегти гроші, тому що це дешевше. І він каже, це вже давним-давно неправда. Правда заключається в тому, що щоб робити таку роботу, нам треба робітники ну, там, особливої кваліфікації, тобто якість там і так далі. Каже, в Америці цього ми не можемо знайти. Ми, каже, вимушені. Нам же зараз, якщо по грошах, він каже, нам зараз дешевше було б айфони збирати навіть тут в Америці. Але у нас немає достатньо кваліфікованих працівників тут в Сполучених Штатах Америки, щоб перенести назад виробництво сюди в США. Тому ми, каже, продовжуємо це робити в Китаї. От такий удар під дих трампістам. Не то, що це добра новина, це, в принципі, дуже погана новина для американців, для такого, як я, навіть для американської економіки. Але ось така вона жорстока реальність. Трагічна новина із штату Флориди. Там дуже багато невідомих моментів, що саме трапилося, але є конкретно, що трапилося. Пасажирський поїзд збив пожежну машину. І там повідомляється про те, що пожежна машина летіла щодуху там на виклик, десь було там ДТП чи щось таке, її викликали. Ця машина летіла, але не зрозуміло, чи шлагбаум був закритий. Тобто нема достатньо свідків, щоб сказати, чи цей пожежний автомобіль протаранив шлагбаум, чи ще що-небудь. До речі, От на відміну України, якщо брати і Сполучені Штати Америки, от одна дуже велика різниця відносно поїздів. Тут, якщо от шламбаум перед машиною закрився, там от буквально лічені секунди, там буквально 5-10 максимально секунди проїжджає поїзд. І в Україні, якщо я не помиляюся, то проходить майже там до хвилини щось таке, чи як мінімум 30 секунд, дуже довгий термін. І тут, чи дуже довгий відрізок часу. В Америці ж, коли шламбаум закритий, то це тільки самогубці пробують проскочити, тому що якщо тим більше ти їдеш, а шламбаум вже закритий, це вже скількись там секунд пройшов, поїзд ось уже він. Тобто це треба дуже швидко пролітати і так далі. Ну, знову ж таки, що конкретно, чому, що спонукало цих водія цієї пожежної машини проскочити цей переїзд, до кінця не зрозуміло. Але в результаті повідомляється, що ніхто, як мінімум, поки що не загинув. Троє пожежників в лікарні, двоє з них в дуже важкому стані. І 12 пасажирів цього поїзда так само отримали різного роду поранення, але поки що ніхто не загинув. Але от така от неприємна, трагічна новина із Флориди. Наступна новина із штату Вашингтон. І, на жаль, от цю новину не можна інакше охарактеризувати як новина через тупість. От реально, а мається на увазі смерть через тупість. Навіть це не просто новина, це смерть через тупість. Що трапилося? В день перед Різдвом, 24 грудня, двоє жителів штату Орегон, не повідомляється, до речі, чи це батько чи син, але по вікові дуже схоже на те, тому що одному було 59 років, другому 37 років. Вони там жили, я так розумію, неподалік десь Портленда, це на кордоні штату Вашингтон. І вони вирішили, от, на секундочку, заїхати в штат Вашингтон і десь там в горах, хоча ця територія там, в принципі, не крепко навіть і холодно, здавалося б. Але їхньою ціллю було поїхати і там чи знайти, чи зловити снігову людину. Ну, я думаю, що ви зрозуміли, про що новина. Це люди, які є, там, вірять в інопланетян, там, я не знаю, плоску землю. Ну, от є люди, чи були люди, які вірили в сніжну людину. Вони відправились туди 24 числа. Я так розумію, у них вже були круті дані, вони точно знали місце, тому що родичі їх очікували назад уже наступного дня. <laughs> В мішку з цією сніговою людиною, чи я не знаю. Ну, рідні повідомили, що вони не повернулись додому. Почалися трьохденні пошуки, 60 людей, добровольців, було залучено до пошуків цих двох шукачів єті. І коли їх знайшли, то вони просто виявилися, навіть якби, знаєте, от шукали би вони цю сніжну людину, але поодівалися в якісь там кожухи, валянки, я не знаю. Але вони просто, ну там конкретно не говориться, в чому були одягнені. Але говориться про те, що вони зовсім не були готовими до погоди. І виявилося так, що вони навіть от вчасно не зорієнтувалися, що тут, о, вибачте, тут захолодно, давай вернемося назад. Вони переоцінили свої сили, можливості, і от коли їх знайшли, то вони просто там померли від переохолодження. Але знову ж таки, ну, 21 століття, снігова людина, така ось новина. Одна новина така неприємна для мене і для християн, я б сказав би, навіть американська така новина, історія з Нью-Йорка, там про місто Баффало, як початок, там історія про те, що закриваються церкви в Америці. Ну і вона от починається від історії, там католицькі церкви закриваються, тому що прихожан менше і менше, і просто щоб навіть провести богослужіння в церкві, то треба комусь за світло заплатити, каналізацію, там, і щоб чисто сама будівля працювала, треба платити якісь гроші, тому що навіть якщо ви податок не платите, бо це церковна будівля, все рівно витрати є. І коли стає там оця відміточка, що цих прихожан менше, ніж вони можуть перекрити це все діло, тоді от церкви закриваються. І от, починаючи від цього, відштовхуючись, от в Америці така статистика, про що на кінець 40-х років в Америці 80% американців вважали себе віруючими. І це не тільки християнами, хтось себе мусульманином вважав, хтось в юдействі був, хтось християнином, але 80% вважали себе віруючими людьми, так чи інакше. На сьогоднішній день це 45% вважають себе віруючими людьми, і приблизно 32%, це взагалі третина американців, це ті, які не просто вірують, а вони якось на ділі показують, ну там відвідують богослужіння і так далі. І от говориться про те, що в Сполучених Штатах Америки, ну це дані до ковіду, до 19-го року, далі там трошечки в Америці статистика, ковід дуже багато чого помішав, тому статистика, можливо, навіть неправильна чи не до кінця точна, бо важко врахувати ці всі моменти. Там оце дистанційне навчання було, так само дистанційні церкви, воно це все, воно, знаєте, до уваги не можна зліпити. Але до 19-го року в Америці в середньому закривалося 1000 церков кожен рік. І от виявляється, що, знаєте, от раніше, там років 50 тому назад, Америка відправляла найбільше місіонерів по цілому світу, там в Африку, умовно кажучи, щоб вони розказували про Ісуса Христа добру новину. Тепер прийде до того, що Америку скоро треба буде, щоб їздили місіонери сюди в Америку. А все, знаєте чому? Тому що От я якось розказував, оце добре життя, воно виховує добре чи слабке покоління, це одна сторона, а друга сторона, знаєте, є така українська приказка, що як тривога, то до Бога, а по тривозі, то й по Бозі. І от просто так само навіть в цій статті згадується 9, чи вірніше 11 вересня 2001 року, коли була атака на хмарочоси, там на Пентагон. Тоді церкви були буквально забиті, тому що таке відбувалося вперше в історії в Америці. Не знали, що відбувається, що це війна, не війна, не зрозуміло. Люди просто поперли в церкви, богослужіння були просто забиті, але пройшов доволі короткий час, там менше року, там буквально, якщо не помиляюся, 2-3 місяці. І от навіть серед моїх знайомих, там от, які працюють в прибиральному бізнесі, люди шпари вже пройшли, біблії вже були в смітниках, вже боятися стало зрозуміло, а це щось було таке незрозуміло. Тим більше знайшлися люди розказати, що це були насправді не терористи, а це держава там все замутила. Ну, знову ж таки, із серії ті, що вірять в плоску землю, в снігову людину, вони так само вірять і в інші речі. Так що, от така от сумна історія, от такий атеїстичний напрямок, в принципі, взяла Сполучені Штати Америки. Тому люди, які розказують, що Америка – це християнська країна, вони просто, як то кажуть, не хочуть зустрічатися з реальністю, тому що Америка вже давним-давно не християнська країна. Ну і остання новина на сьогоднішній день така трошечки розважальна. Різдво, Новий рік і, мабуть, найкрутіший фільм, чи один із найтопових фільмів про Різдво, про Новий рік, це «Один вдома», Home Alone. І в Америці з цього приводу дуже багато спекуляцій, роздумів і так далі. Дехто там говорить про те, от Кевін, коли там без батьків пішов в магазин, він на $20 скупився, ще й там пару центів здача залишилася. І розказується, а скільки це буде коштувати зараз і так далі. Ну, але сьогодні я вам розкажу не про те, а є ще одна така от, є люди, які дивляться фільм, а є які навколо фільму. І от вони задаються питанням, а що ж була за робота у тата і у мами Кевіна, якщо вони могли собі дозволити здоровенну доміну, де вони проживали, раз, плюс заплатити за відпустку, полетіти в Париж і заплатити за 9 людей. Ну і там були деякі теорії, що, можливо, він був злочинцем, і ті два мокрих бандита знали, що він злочинець, і що в нього є гроші, то вони його, <laughs> свого боса, хотіли пограбувати. Ну і під оці свята взяли інтерв'ю одного із сценаристів цього фільму «Один вдома», і виявляється, вони кажуть, ні, ви що, яке злочинство, це добрий фільм і так далі. Насправді, Мама займалася, вона була модельєром. І, як каже, як чисто натяк на те, що вона модельєром був, коли Кевін там на поїзд повставляв оці манекени, їздили, то це з її роботи там. А тато працював в рекламному бізнесі, а це завжди були великі заробітки, як вважається, і тому от вони дуже добре заробляли, бо вона була успішним модельєром, він там крутим рекламодавцем чи там бізнес в області реклами, і так вони заробляли гроші. От така відповідь для людей, ну, кому взагалі такі речі цікаві. Ось такі новини на сьогоднішній день. Я дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, коментарі, підписки на мій канал. І особливо вдячний, якщо ви не пропускаєте реклами на моєму каналі і дивитесь. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.